Найголовніше у житті – єднання з природою та віра в Бога, каже активна читачка Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького, художниця, улюблена мама та бабуся, дружина, травниця та віщунка Ірина Дарієнко. А навколишня природа дає колосальну енергію. Її майстер-клас чаювання відбувся у нас 2 листопада.
Это состояние у меня с детства. Вот еще будучи маленькой, мы выезжали ну, с классом, например, со своим, вообще вот это совсем с маленького возраста у меня. И все носились как угорелые, допустим, по этой посадке, куда мы выезжали, а у меня вот эти вот букетики, гербарии, все это было сложено, собрано. Ко мне мальчишки летели с большими криками: «А мы нашли очередную травку», и «Ирка, мы нашли очередного какого-то козявку, жука». И вот это вот все неслось, слаживалось. И мне это очень-очень близко, и мне это очень нравится.
У вересні миколаївці мали унікальну нагоду познайомитись з художньою творчістю Ірини. Тоді в нашій бібліотеці експонувалася її персональна виставка у рамках проєкту «Берегиня України». І ось нова зустріч, нові незабутні враження. На цей раз Ірина ділилась з постійними відвідувачками майстер-класів секретами і тонкощами збору лікарських трав, рецептами запашних чаїв на їх основі із додаванням фруктів.
То все есть в древних книгах каких-то написанных. Есть рецепты, которые пришли ко мне еще от моей прабабушки. Есть какие-то рецепты, которые методом проб и ошибок. Это просто, допустим, вы делаете какие-то там чаи и смотрите, какие результаты после этих чаев. А что-то, конечно, из каких-то книг, какие-то рукописи находишь. Вот всего по чуть-чуть.
Незвичайний майстер-клас закінчився виготовленням аромабукетів з лаванди, чайної троянди, полину звичайного та інших трав. Вони вирушили додому до наших читачок, кожен із частинкою незвичайної, життєствердної позитивної енергетики мольфарки. І ще дуже довго жінки не хотіли відпускати знахарку. А запитання сипалось одне за одним. Кожна учасниця майстер-класу хотіла отримати той чи інший рецепт, пораду Ірини Дарієнко. І вже найближчим часом це стане можливим, каже керівниця культурно-мистецької асоціації «Артспокуса» Валентина Кривцова, яка, власне, і розкрила городянам приховані таланти читачки нашої бібліотеки.
Вже є замовлення на такі майстер-класи, зустрічі чаювання і творчі зустрічі з Іриною Дарієнко як з художницею, адже сьогодні була і міні-виставка і живописних картин представлена. Тож десь наприкінці листопада, початку грудня ми знову зустрінемося на, я думаю, ще більш цікавому, вдосконаленому такому майстер-класі.